Продається Volkswagen бусик. Так він виглядає спереду. Показую ціну. 16 рік, 230 пробігу, 37 900. Телефон є. Ось такий Volkswagen. Продається бус. Так, йдемо далі. Ще там є у нас багато бусів. Зараз ми знімемо цього Renault Trafic. Дивіться, який він гарний, довша база. Моніторчик є. Renault Trafic 15999, 233 пробігу, телефони є. Ось такий трафік продається. Я колись починав знімати відеоблог про автомобілі, то знімав буси. Можете перейти на канал, подивитися 19 рік, 20 рік. Вони там одні буси. Так, от такий мастер. Довга база, більший, H2, L3, H2. Такий мастер. 20 рік, 19 700 коштує. Гарний стан лакофарбового покриття. Ось такий вантажний. Далі ще один. Це ще більший, аж 3. Бо той по оцю таку полоску, а цей ще має ще одну таку вище. L3 H3. 21 500. 22 рік. 191 тисяча пробігу. Хто займається якимись вантажними перевезеннями, підприємці, може, фермери, продукцію сільськогосподарську возити, можна собі подивитися. Далі у нас менший. По довжині менший, по висоті більший, ніж ото його трафік. Є такий ще трафік. Людина аж 3. Так думаю, 16 200 є все. 135 пробігу, 21 рік. Ось такий трафік вантажний. Тут, напевно, ще навіть холодильник. Не знаю. Напишіть в коментарях, що тут може бути. Ось тут холодильник. Телефончик є, цікавтесь продавця. Ось такий мастер продається. Це схожий по висоті, як ото сірий. Але цей коротший, це L2. 19 500 там ціна. 20 рік. 160 оригінальний пробіг написано.
Мерседес Спринтер. Ось такий Мерсик. Ось звідси він приїхав. 21 рік, 170 пробігу, одна, 24 900. Цікавтесь, продавця. Буси лише вантажні, хто, можливо, має підприємницьку діяльність перевезення пасажирів, можливо, їх можна переобладнати під пасажирський. Далі Fiat продається. Схожий до Opel Vivaro. А це Fiat, 18 рік, 12 900 ціна його, 254 пробіг, 1,6 дизель. І таке знімаємо коротеньке відео, бо бусів є мало. Ще буквально два. Дякую, що додивилися відео це коротенько до кінця. Натискайте вподобайку, поділіться даним відео зі своїми друзями, знайомими. Можливо, хто шукає, але не натрапив на наш канал, скиньте їм посилання на наш канал 13550. Ось такий Ford, 9-місний пасажир. Телефонуйте, кажіть, що бачили в Ютубі на такому-то каналі. Що продається, чи ще продається, можливо, вже якщо до нього подзвоните до продавця завтра, вже може бути проданий автомобіль. Що не зволікайте. 16 700 коштує, 20 рік оцей трафік, довша база Максі. Так, дякую, що додивилися відео до кінця.